Ключі від Царства Небесного. Ця світська жінка допомагала розвивати АА в Чикаго, тим самим передавши свої ключі багатьом іншим. Трохи більше 15 років тому, пройшовши через довгу низку невдач і страждань, я зрозуміла, що йду до повного самознищення і нічого не можу з цим зробити. У мене не було сил змінити перебіг свого життя. Я не могла б нікому пояснити, як опинилася в цьому глухому куті. Мені було 33, але життя моє було закінчене. Я потрапила у порочне коло алкоголю і заспокійливих засобів, з якого не могла вирватися. Усвідомлювати весь тягар свого становища стало нестерпно. Я була продуктом післявоєнної епохи заборони алкоголю, славних 20-х років. Це був час молодіжних вечірок, підпільних барів, фляжок на поясі, коротких хлопчачих стрижок, Джона Хелда-молодшого, Френсіса Скотта Фіцджеральда. І все це було щедро приправлене псевдовишуканістю. Звісно, цей період характеризувався збуренням умів і плутаниною, але більшість моїх знайомих вийшли з нього, знайшовши тверду основу під ногами і значну частку зрілості. Я не можу звинувачувати у своїх проблемах середовище, в якому пройшло моє дитинство. Не було кращих батьків, люблячих і свідомих. Мені давали все, що могло запропонувати заможня родина. Я навчалася у найкращих школах, відвідувала літні табори, курорти, подорожувала. У мене була можливість реалізувати будь-яке здійснене бажання. Я була сильною, здоровою і спортивною. У 16 років я пізнала задоволення від вживання алкоголю у компанії. Мені однозначно сподобалося все, що пов'язане з алкоголем, його смак, його дія. Тепер я розумію, що випивка робила для мене щось зовсім інше, ніж для інших. Незабаром будь-яка вечірка без алкоголю почала здаватися мені нудною. У 20 років я вийшла заміж, народила двох дітей, у 23 розлучилася. Розбита родина і зранене серце роздмухали мою тліючу жалість до себе у палаючий вогонь, що слугував мені хорошим приводом випити зайве, а потім ще і ще. До 25 років у мене розвинувся алкоголізм. Я почала ходити до лікарів у надії, що хтось із них знайде спосіб вилікувати мої накопичені недуги, бажано хірургічним шляхом.
Лікарі, звісно, нічого у мене не знаходили. Вони вважали, що я просто жінка з нестабільною психікою, недисциплінована, з низькою адаптивністю, повна невизначених страхів. Більшість із них прописували мені заспокійливі і рекомендували відпочинок та помірність у всьому. У період з 25 до 30 років я перепробувала все. Я переїхала за 1000 миль від дому у Чикаго, щоб опинитися у новій обстановці. Вивчала мистецтво, відчайдушно намагалася розвинути у себе інтерес до різних речей, живучи у новому місті серед нових людей. Нічого не допомагало. Незважаючи на всі зусилля контролювати своє пияцтво, воно лише посилювалось. Я пробувала пивну дієту, винну, відміряла час і кількість алкоголю, обмежувала місця для вживання. Я застосовувала ці способи разом і окремо. Пробувала пити лише у щасливому стані чи лише у депресії, але все одно до 30 років мною керувала неконтрольована тяга до алкоголю, якій я не могла протистояти. Я вже не отримувала задоволення від алкоголю. Я давно перестала пити у веселих компаніях. Тепер я пила з явним відчаєм, одна. Зачиняючи двері, я пила вдома, тому що знала, не можу ризикувати втратити свідомість у громадському місці або за кермом. Наступні 3 роки я здебільшого провела у психіатричних лікарнях, шпиталях або вдома під наглядом медсестер. Одного разу я перебувала у комі 10 днів і ледве вижила. Тоді я вже хотіла померти, але навіть на самогубство мені не вистачило сміливості. Весною 1939 року в Нью-Йорку вийшла книга «Анонімні алкоголіки». Мій лікар почув про неї і приніс мені примірник. Цей візит став поворотним моментом у моєму житті. До цього моменту мені ніколи не говорили, що я алкоголічка. Мало хто з медиків скаже безнадійному пацієнту, що йому більше нічим не можна допомогти. Але того дня мій лікар передав мені книгу і прямо заявив: «Такі люди, як ти, добре відомі представникам моєї професії. У кожного лікаря є пацієнти-алкоголіки. Деякі з нас борються з цією бідою разом із ними, бо знають, що вони насправді дуже хворі. Але ми також знаємо, що якщо не станеться якесь диво, ми зможемо лише тимчасово полегшити їхній стан, а їхній стан неминуче буде погіршуватися, доки не станеться одне з двох. Вони або помруть через ускладнення алкоголізму, або зійдуть з розуму і їх назавжди помістять у психіатричну лікарню.
Потім він пояснив, що алкоголізм не визнає ні статевих, ні соціальних відмінностей. Втім, більшість алкоголіків, яких він зустрічав, володіли інтелектом і здібностями вище середнього рівня. Він сказав, що вони, здається, наділені природною кмітливістю і зазвичай досягали успіху у своїх сферах, незалежно від середовища та освіти. Ми спостерігаємо, як поводиться алкоголік, який займає відповідальну посаду, продовжив лікар, і розуміємо, що він наполовину скоротив свою працездатність через те, що щодня багато п'є, але все одно задовільно справляється зі своїми обов'язками. І ми запитуємо себе, наскільки далі ця людина змогла б піти, якби можна було позбавити її проблеми алкоголізму, і вона змогла б реалізувати 100% своїх здібностей. Проте, зрозуміло, все закінчується тим, що із прогресом хвороби алкоголік втрачає будь-яку працездатність. Боляче спостерігати за цією трагедією, руйнуванням здорового розуму та тіла. Після цього він розповів мені про групу людей в Акроні та Нью-Йорку, які розробили метод, що дозволяє призупинити розвиток алкоголізму. Лікар попросив мене прочитати книгу «Анонімні алкоголіки», а також висловив бажання, щоб я поговорила з одним чоловіком, який користується їхньою програмою і успішно утримується від вживання алкоголю. Він міг би надати мені більше інформації. Ту ніч я провела за читанням. Для мене був дивовижний досвід. Книга пояснювала так багато з того, чого я сама в собі не розуміла. І що найкраще, вона обіцяла одужання, якщо я буду виконувати деякі прості речі і щиро захочу покинути пити. Ось вона, надія. Можливо, я зможу позбутися своїх мук. Можливо, я знайду свободу і спокій і знову зможу назвати свою душу своєю. Наступного дня мені відвідав мене містер Т., колишній алкоголік. Не знаю, кого я очікувала побачити, але я була надзвичайно приємно здивована, коли він виявився врівноваженим, інтелігентним, доглянутим джентльменом із хорошими манерами. Мене одразу ж підкорили його люб'язність і шарм. Він буквально з перших слів створив невимушену атмосферу. Коли я дивилася на нього, мені було важко повірити, що він колись був таким же, якою я була на той момент.
Незважаючи на це, у міру того, як розгорталася його розповідь про життя, я не могла йому не вірити. Описуючи свої страждання, страхи, довгі роки блукань у темряві, у пошуках рішення проблеми, яка здавалася нерозв'язною, він ніби описував мене, адже ніщо інше, окрім особистого досвіду, не дало б йому такої проникливості. Він залишався тверезим 2,5 роки і підтримував зв'язок із групою колишніх алкоголіків з Акрона. Цей контакт був для нього дуже важливим. Він розповідав мені, що сподівається, що така група нарешті з'явиться і в Чикаго. Але наразі справа не зрушила з місця. Він вважав, що мені буде корисно з'їздити в Акрон і познайомитися з багатьма людьми, схожими на мене. До того часу, завдяки поясненням лікаря, откровенням із книги та обнадійливій бесіді з містером Т, я була готова піти, якщо потрібно, хоч на край світу, щоб отримати те, чим володіли ці люди. Отже, я вирушила в Акрон, а потім до Клівленда і познайомилася з іншими одужуючими алкоголіками. У них я побачила такий спокій і безтурботність, якими я знала і сама повинна була володіти. Вони не лише були в гармонії з собою, але й отримували від життя таке задоволення, яке рідко кому вдається відчути, хіба що в юності. Здавалося, у їхньому розпорядженні були всі складові успішного життя – філософія, віра, почуття гумору. Вони вміли сміятися над собою, чіткі цілі, визнання. Окремо варто згадати їхню здатність цінувати, розуміти і співпереживати ближньому. Для цих людей не було нічого важливішого, ніж відповісти на заклик про допомогу від якогось алкоголіка, який її потребує. Вони були готові, не вагаючись, проїхати багато миль, щоб провести всю ніч із людиною, яку раніше ніколи не бачили. Не очікуючи жодної похвали за такі вчинки, вони стверджували, що допомагати іншим – це честь для них, і наголошували, що завжди отримують більше, ніж віддають. Дивовижні люди. Я навіть не сміла сподіватися здобути все, що було у них. Мені б вистачило і невеликої часточки їхнього надзвичайного способу життя і тверезості. Невдовзі після мого повернення до Чикаго мій лікар, натхнений результатами мого спілкування з членами АА, направив до нас ще двох своїх пацієнтів-алкоголіків. До кінця вересня 1939 року сформувалося ядро нашої групи у складі 6 осіб, і ми провели своє перше офіційне зібрання. Відновлення нормального здоров'я давалося мені важко, адже я так довго не жила без будь-якої штучної підтримки, алкоголю чи седативних препаратів.
Покінчити з усім одразу було болісно і страшно, самотужки я б ніколи не змогла цього зробити. Для цього були потрібні допомога, розуміння і чудові товариські стосунки, які мені в такій кількості давали мої друзі, колишні алкоголіки. І, звісно ж, програма одужання 12 кроків. Навчаючись застосовувати ці кроки у повсякденному житті, я почала набувати віру і філософію, необхідні для мого життя. Переді мною відкрилися абсолютно нові перспективи, ще не досліджені напрями досвіду, і життя поступово почало набувати яскравих фарб і ставати цікавим. Прийшов час, коли я усвідомила, що зустрічаю кожен новий день в очікуванні чогось приємного. АА – це не план одужання, який можна виконати і забути. Це стиль життя, і в його принципах закладений виклик, достатній для того, щоб будь-яка людина прагнула її дотримуватись до кінця своїх днів. Ми не можемо перерости цей план. Оскільки ми утримані алкоголіки, нам потрібна така програма життя, яка дозволяє необмежено розвиватися. Щоб зберігати тверезність, нам важливо рухатись вперед крок за кроком. Інші можуть дозволити собі час від часу згадувати старі звички, не наражаючи себе на серйозну небезпеку. Для нас же це може виявитися смертельним. Проте все не так страшно, як звучить, адже ми все-таки вдячні за ту необхідність, яка змушує нас суворо дотримуватися принципів АА, і виявляємо, що наші наполегливі зусилля винагороджуються безліччю дивідендів. Наш підхід до життя докорінно змінюється. Замість того, щоб як раніше уникати будь-якої відповідальності, ми беремо її на себе з вдячністю за те, що здатні успішно з нею справлятися. Раніше ми хотіли втекти від проблем, які нас турбували, а тепер нас захоплює їхня складність, адже вони дають нам можливість ще раз застосувати на практиці методики АА. І ми беремося за справу із дивовижним завзяттям. Останні 15 років мого життя були наповнені сенсом і різними благами. Життя є життя, і я отримала свою частку труднощів, переживань і розчарувань. Але я також зазнала дуже багато радості і величезного спокою, що походить від внутрішньої свободи. У мене є справжнє багатство, мої друзі по АА, з якими я перебуваю у надзвичайно близьких стосунках. З цими людьми у мене склався по-справжньому міцний зв'язок, спочатку через спільний біль і відчай, пізніше завдяки спільним цілям і новопридбаним вірі та надії.
З роками, коли ми разом працюємо і ділимось один із одним своїм досвідом, довірою, розумінням і любов'ю без напруги, без примусу, ми формуємо стосунки, які є унікальними і безцінними. Немає більше самотності з її жахливим болем, який ховався так глибоко в серці кожного алкоголіка, що ніщо раніше не могло його заглушити. Цей біль пішов, і він ніколи не повинен повернутися. Тепер ми відчуваємо свою приналежність до спільноти інших людей і почуваємося потрібними, корисними й улюбленими. Замість пляшки та похмілля нам даровані ключі від Царства Небесного.